Ну що ж, кожен з нас проводить онлайн купу часу. Але чи замислюємося ми, що насправді відбувається за лаштунками? Сьогодні ми розберемо звичайний цифровий день, щоб зрозуміти, які інструменти нас захищають, а яких пасток варто остерігатися. І знаєте, кожнісінька дія в мережі, навіть найменший клік, залишає по собі слід. Це ніби крихітки хліба, з яких поступово складається карта нашої цифрової особистості. Давайте подивимося, як швидко ця карта малюється. Ну, все ж починається з дрібниць, правда? Один клік подобається, і система вже зафіксувала, що саме привернуло увагу. А от якщо залишити коментар, це вже не просто симпатія, це конкретна думка, емоція, ще один штрих до нашого цифрового портрета. Ідемо далі. Покупки. Отут все ще цікавіше. Коли ми щось купуємо онлайн, цей портрет отримує фінансові деталі, наші смаки та звички. І навіть те, що здається абсолютно приватним, особисті повідомлення все одно є частиною цього великого сліду. Кожне слово, кожне фото – все це формує нашу присутність в мережі. Так, ці сліди ми залишаємо постійно. Але ж є способи зробити свою онлайн-мандрівку і безпечнішою, і, зрештою, зручнішою. Почнемо з інструментів, які є прямо у нашому браузері. Це такі собі невидимі помічники. Справа в тому, що браузер – це не просто вікно в інтернет. Його можна, скажімо так, прокачати. За допомогою кількох доповнень він перетворюється на справжній швейцарський ніж для будь-яких завдань. От, власне, ці доповнення і називаються розширеннями. Уявіть їх як маленькі програмки для вашого браузера. Одна, наприклад, блокує набридливу рекламу, інша перевіряє граматику, поки ви пишете листа, а третя надійно зберігає всі паролі. Все просто для нашої зручності. Але, звісно, є кілька важливих правил гри. Завантажувати розширення варто лише з офіційних магазинів, наприклад, Chrome Web Store. Після встановлення їхня іконка з'явиться в кутку браузера. І найголовніше, якщо розширенням більше не користуєтесь, видаляйте, бо кожна з них – це потенційні двері до ваших даних. Чим їх менше, тим спокійніше. Окей, з браузером, скажімо, розібралися. А тепер давайте змінимо локацію. Уявіть, улюблена кав'ярня, безкоштовний Wi-Fi. Зручно ще пак. А от чи безпечно? І тут на сцену виходить зовсім інша технологія. Бо знаєте, публічний Wi-Fi – це, по суті, як галаслива площа, де кожен може підслухати вашу розмову. То як же перетворити цю площу на приватну, звуконепроникну кімнату? Для цього є спеціальний інструмент.
І цей інструмент – VPN, або віртуальна приватна мережа. Якщо дуже просто, то це такий собі персональний, зашифрований тунель в інтернеті. Все, що ви надсилаєте, йде через цей тунель, повністю приховане від сторонніх очей. А різниця, повірте, просто колосальна. Без VPN увесь трафік – це як відкрита листівка. Її може прочитати будь-хто – і провайдер, і власник Wi-Fi. А з VPN – це вже запечатаний лист у броньованому конверті, що всередині знаєте тільки ви й адресат. Добре, з'єднання ми нібито захистили. Але ж небезпека може підкрастися з іншого боку. Наприклад, у вигляді термінового листа на пошту. І це може бути пастка, відома як фішинг. І називається ця пастка фішинг. По суті, це таке собі цифрове шахрайство, де злочинці надягають маски. Вони можуть прикинутися банком, поштовою службою, ким завгодно. І все заради однієї мети – змусити вас добровільно віддати свої паролі чи дані картки. От подивіться на цей класичний приклад. Що ми тут бачимо? По-перше, ніякого імені, просто «шановний клієнте». По-друге, вони одразу створюють паніку. Рахунок заблоковано терміново. Це чиста психологія, розрахована на те, що людина злякається і перестане думати. Тому треба завжди бути напоготові. Просто перевіряйте кілька моментів. Адреса відправника, вона справді належить банку? Чи є в тексті помилки? І головне правило: якщо щось звучить занадто добре, щоб бути правдою, або ж вас кваплять погрозами, це майже 100% обман.
Ми поговорили про інструменти, про загрози, а тепер давайте зробимо крок назад і подивимось на все це з висоти. Бо всі ті маленькі дії, з яких ми починали, складаються в щось набагато більше і, що важливо, довговічніше.
Все це разом і є наш цифровий слід. Це фактично наша онлайн-біографія, яку ми пишемо щодня, навіть не замислюючись. Кожен створений аккаунт, кожен коментар – це просто новий рядок у цій біографії.
І тут є один момент, який треба просто усвідомити. Як тільки щось потрапило в мережу, чи то фото, чи повідомлення, ми втрачаємо над цим повний контроль. Воно починає жити своїм життям, і повернути його назад уже неможливо.
Можливо, хтось думає, ну, є ж кнопка «Видалити». На жаль, все не так просто. Будь-яку інформацію можна зберегти за секунду, зробивши скріншот. І навіть якщо ви довіряєте людині, якій щось надсилаєте, цей слід може залишитися назавжди. І от, складаючи все це докупи, ми підходимо до найголовнішого. Кожна наша дія від вибору розширення до відправки звичайного повідомлення – це ніби розділ у великій історії, нашої особистої цифрової історії.
Це, мабуть, головна істина сьогоднішньої розмови, яку варто запам'ятати. Мережа ніколи нічого не забуває. Тому варто добре подумати, яку саме інформацію ми їй довіряємо. І наостанок просто залишмо одне питання. Якщо уявити, що цифровий слід – це книга, про що вона? Яку історію про свого автора вона розповість іншим? Подумайте про це наступного разу, коли будете онлайн.